Ну що ж, друзі, було названо орієнтовну дату завершення війни в Україні, або точніше, повного, тотального і всеосяжного припинення вогню. Це перше. По-друге, є заява про те, що в Україні вже зараз почалась підготовка до президентських виборів, яка також має вже дату свого початку, і ми також про це сьогодні поговоримо. І, звісно, є країни, яким завершення війни в Україні може створити дуже багато проблем безпекових, економічних і не тільки. І ми сьогодні про це все поговоримо для того, щоб розуміти, кому насправді ця війна вигідна і хто може пропагувати її продовження, незважаючи на життя українців. Дивіться це відео до кінця, підтримайте своїм лайком, коментарем, підпискою. Дякую, друзі, кожному з вас за таку підтримку. Також, друзі, хто шукає роботу в Польщі, посилання в описі під цим відео, заповнюйте, долучайтесь до Telegram-каналу, там є широкий вибір вакансій, я думаю, кожен знайде щось для себе. Отже, і давайте по порядку. По-перше, CNN передає цікаву інформацію, що термін «європейські миротворці» більше не вживається в лексиконі європейських лідерів. Тепер їх називають силами заспокоєння. Ми з вами вже про це говорили, що, в принципі, як би там сильно в Європі хтось не розказував, що в Україну будуть введені миротворці і це буде гарантія безпеки, цього з шаленою вірогідністю може просто не статись. Як мінімум до моменту, допоки Сполучені Штати не підтримають і не забезпечать знаходження миротворців на території України. Тому може бути зараз багато всього цікавого. Далі. Перший віце-спікер парламенту Корнієнко виступав і дав свій коментар з приводу того, чого очікує Україна від Сполучених Штатів та Росії. Давайте послухаємо.
Їм хочеться зараз, щоб на землі, а ну конкретно, якщо казати про Київ в повітрі, да, і в інших містах повітрі, а якщо казати про фронт, то на землі, щоб це мало відображення якесь. Да, тому що про щось іде, ну, розмова, виходять дуже гарні комуніке ну, з правильними меседжами з нашого боку, і з якимись схожими на правильними з боку між Росією і США. Але потім летять шахеди, знов-таки летять по енергетичній, на жаль, інфраструктурі. Було повідомлення Нафтогазу, абсолютно нема підстав не довіряти, це наш газовий оператор, він все це фіксує. І я вже просто упущу історію про нову тактику по цих 30-40 ударів в одне місце в містах. Дніпро, Кривий Ріг, Харків, Одеса на цьому тижні. І це явно робиться для картинки. Тому що ми всі бачили і пам'ятаємо цю картинку, коли пилає цей квартал в Дніпрі, да? Коли от якісь прямо асоціації вже в Другу світову, кудись там в Лондон палаючи, да?
Не знаю, такі речі. Наскільки оце тактика, ну, ми пам'ятаємо цю тактику за 3 роки дуже добре, за попередні 10 років, коли це називається, я не знаю, як вони там у себе називають в Росії, це створення переговорних позицій, да, таких. Якщо щось росіянам тільки треба, відразу починається якась ескалація. Це, згадайте, було і в 15-му, і Дебальцево. Починаючи з Іловайська, давайте так, цю історію всю будемо. Починаючи з Майдану, давайте так. Перед перемовинами якась ескалація, перед якимись новими наступними етапами якась ескалація. Щоб кошмарити людей, ясно, щоб люди там відчували свою меншу захищеність в цій ситуації. Тому от тут ну, мені здається, що ми партнерів дуже наших американських шануємо, дуже поважаємо, дуже чекаємо від них і таких підходів, які змусять Росію все-таки, ну, реально ставитись до цих перемирій.
Ну, ми бачимо, що насправді кількість шахедів навіть після того якогось перемир'я, яке навіть перемир'ям назвати не можна, вона не знизилась, вона, можливо, навіть зросла. І просто тепер ці всі шахеди летять по цивільній інфраструктурі, по житловим будинкам і так далі. І бачимо, що Штати при цьому на сьогоднішній день цього не коментують, але знову ж таки чогось іншого від Росії очікувати було тяжко. Попри те, що ескалація триває, МВФ оновив базовий прогноз. І все-таки вони наполягають на тому, що війна в Україні завершиться наприкінці 2025 року. Далі, Washington Post отримали секретну стратегію Пентагону, і вони публікують це. Для США тепер єдина загроза – це Китай. Єдиний пріоритет – захист Тайваню, а все інше – другорядне. Тому ми можемо і ми бачимо, що війна в Україні справді для Трампа, для Сполучених Штатів – це просто одне з багатьох питань, які вони там зараз намагаються вирішувати. Чи зобов'язані вони допомагати Україні? Прихильники Будапештського меморандуму скажуть, що так. Якщо ми подивимось на реальну ситуацію, то звісно, що ні. І вся допомога, яку там надають Сполучені Штати, і навіть розмови про там завершення війни в Україні, і весь ресурс, який вони оцей тратять, як би вони це не робили, вони це роблять з власного бажання, з якихось власних інтересів, які на сьогоднішній день, на жаль, є другорядними. Далі, Financial Times шокувала своєю заявою. Вони заявляють, що припинення вогню в Україні різко збільшить загрозу безпеці країн Балтії. В такому разі Росія продовжить переозброюватись і передислоковувати війська на північно-східному фланзі НАТО, попередили міністри оборони країн регіону. Естонія, Латвія та Литва побоюються, що Москва не зупиниться в Україні після укладання перемир'я за посередництва адміністрації Трампа. І бачимо, що, як це говорив також і керівник німецької розвідки, так зараз вже міністри оборони країн Балтії Говорять про те, що завершення війни в Україні, завершення бойових дій в Україні може заставити Путіна одразу ж перекинути війська на кордон країн Балтії і провести там якісь навчання з захистом російськомовного населення. От. І, до речі, вже також декілька разів мені попадались різні пропагандистські відео, в яких говориться про те, що там в Латвії, в Литві, в селах, що там живеться дуже погано, що от було б краще, щоб прийшла рашка. Ну, тобто, я розумію, що це можливо було завжди, просто мені зараз такі відео попадаються, от, але оця пропаганда, вона там діє і воно проходить. І що найцікавіше, що ці всі сюжети, які знімаються там в Латвії, Литві та Естонії, вони всі знімаються російською мовою, всі там коментарі беруться в російськомовних жителів, тому якби розуміємо, що це просто звичайна пропаганда. Але, тим не менш, це є індикатор того, що Путін, можливо, справді щось там готує поганого дуже для країн Балтії. Пишіть, що ви думаєте, друзі, з цього приводу, пишіть в коментарі. І, до речі, хто говорить про те, що от, це ж країни НАТО, ми бачимо, що зараз, на жаль, самі країни, які входять до НАТО в Європі, так, вони розуміють, що, можливо, НАТО – це просто фількіна грамота, і ніхто нікого захищати не буде за тою самою п'ятою статтею. От. Далі. Вашингтон Пост пише, що багато хто в Європі сумнівається в тому, що тривале припинення вогню в Україні може бути досягнуто найближчим часом. Посадовці визнають, що послаблення санкцій буде частиною переговорів, хоча, на їх думку, спочатку має відбутись тимчасове припинення вогню. Європа контролює санкції, які Росія хоче скасувати, і які включають РФ та міжнародну платіжну систему SWIFT зі штаб-квартирою в Бельгії. Утім, європейські лідери поки що залишаються непохитними. І ми також вже бачили, що Сполучені Штати заявляли про те, що, можливо, якусь частину санкцій треба буде вже зняти зараз в обмін на тимчасове припинення вогню на морі. Ну, звісно, що це виглядає максимально несерйозно, і Європа це також розуміє. Далі. Україна готується до виборів. Про це заявляє видання The Economist з посиланням на джерела в Кабміні. Президент Володимир Зеленський доручив команді готувати вибори після припинення бойових дій. Очікується, що перше підтвердження цієї інформації може з'явитись до 5 травня, бо це крайній термін останнього періоду військового стану, який зараз діє, 5 травня. США вважають, що повне перемир'я може бути досягнуте до кінця квітня, точніше до 20 квітня. І нагадаю, що про це також декілька місяців тому Порошенко говорив, якийсь дуже дивний збіг. Далі, вибори можуть відбутись вже в липні, відповідно до законодавства. Зеленський планує нібито балотуватись на другий термін і розраховує, що короткий виборчий період дасть йому перевагу. Як ви вважаєте, чи вдасться Зеленському, якщо він знову піде на вибори, ці вибори виграти?
І, ну, пишіть, буде дуже цікаво почитати вашу думку. Далі, ведуча NBC говорить, що кілька годин тому президент Трамп подзвонив мені і сказав, що він розлючений на Путіна і погрожував запровадити додаткові мита на російську нафту. Трамп заявив, що може запровадити 25% мита, якщо не вдасться домовитись про припинення війни в Україні, і що він вважатиме, що відповідальність за це лежить на Росії. Трамп також зазначив, що був незадоволений заявами Путіна щодо нового керівництва в Україні та планує говорити з ним цього тижня. Нагадаю, що Путін заявив, що керівництво в Україні він йому не довіряє і треба провести вибори для того, щоб підписувати якийсь мир. Стандартно вони про це говорили вже дуже і дуже давно. Далі. Друга країна, кому невигідно припинення війни в Україні, це Російська Федерація. Це загрожує, закінчення війни загрожує її економіці. Про це пише The Wall Street Journal. Війна проти України стала ключовим фактором зростання російської економіки, забезпечивши 40% її приросту у 2024 році завдяки військовому виробництві. Хто б в тому сумнівався. Багато цивільних підприємств переорієнтувались на оборонний сектор, отримуючи великі державні замовлення, а виплати сім'ям загиблих військових покращили їх фінансовий стан. Як зазначає видання, російська економіка зараз залежить від війни і можливе мирне врегулювання може призвести до скорочення військових витрат, залишивши в бюджеті Кремля значну фінансову діру, яку буде важко компенсувати. Тож, в принципі, також нічого нового, Росія буде хотіти продовжувати цю війну, бо їх економіка на військових рейках, і вони її тільки розкачали. І далі їм потрібно буде підтримувати цю військову машину. Це, до речі, ще, скажімо так, одна з причин, чому, навіть якщо Росію заставлять зупинити війну в Україні, чому Путін може далі піти на країни Балтики, бо їм потрібно буде десь реалізувати далі військовий потенціал і те озброєння, на яке зараз витрачаються шалені кошти. Тож, на жаль, все реально, і ми бачимо, на жаль, це реально, але, на щастя, Європа і європейська розвідка це дуже добре розуміють. Країни Балтії це розуміють. Польща це розуміє, Німеччина також це розуміє. Тож, і вони дуже активно до цього готуються і будуть готуватись далі. І якщо ситуація буде напружуватись, то вони будуть готуватись ще більше, навіть в якомусь екстреному форматі. І звісно, що це свідомий підхід до тієї ситуації, яка складається навколо всіх цивілізованих європейських країн. Далі Трамп вийшов з заявою про те, що Зеленський намагається відмовитись від угоди щодо рідкоземельних металів. Якщо він це зробить, в нього виникнуть проблеми. Великі, великі проблеми, сказав Трамп.
Можна було б по-різному коментувати заяву по рідкоземельних металах, можна було б сказати, ой, там треба пів України віддати Сполученим Штатам. Друзі, але давайте по-чесному, ми не бачили угоди про рідкоземельні метали. Її не бачили навіть представники Верховної Ради України, тобто наші народні депутати. Нікому ні про що не говориться. І навколо цього дуже багато маніпуляцій. Тому ми навіть не знаємо, чи там хороша угода, чи там погана угода, як нам розказують, чи потрібно її підписувати, чи не потрібно. Ведеться якийсь торг, і торг природними ресурсами народу України, і народ України абсолютно ніяк не включений до цього процесу. Якось так це виходить. Далі. Трамп також заявив, що деякі з речей, які Путін сказав за останні дні, мають відношення до Зеленського. Він вважає Зеленського таким, що не заслуговує на довіру. Він повинен укласти з ним угоду, подобається він вам чи ні. Тож я був незадоволений цим, але думаю, що він поводитиметься добре. Трамп на цьому тижні має спілкуватися з Путіним, і бачимо, що пішов перший розкол в їх прекрасних взаємовідносинах. І Трамп вже зробив декілька заяв, які ми в тому числі сьогодні розглянули, про те, що далі може початися сварка з Путіним в Трампа. Так? А ми знаємо, що буває, коли Трамп починає злитись і коли Трамп починає ставити ультиматуми, що це стосується як союзників, так і ворогів, що це може бути дуже жорстко і далі ситуація може розвиватись по-різному. Але побачимо. От, тому з головного, що в нас є, що тотальне перемир'я може початися до кінця квітня. Далі вибори можуть призначити 5 травня, до 5 травня, і вони можуть пройти вже в липні. Команда Зеленського до цих виборів готується, і ми, в принципі, бачимо в інфопросторі, що багато різних кандидатів, різних політичних сил вже працюють на свої рейтинги, вже працюють на можливе проведення виборів. Що ви думаєте з цього приводу? Чи завершиться війна в Україні до кінця квітня, або як мінімум, чи буде постійне перемир'я тотальне? Буде дуже цікаво почитати вашу думку. Пишіть свої коментарі. Дякую, до нових зустрічей.